Доброго раночку, друзі. Насмажила з кабачків млинців, зробила салатик з капусти. Снідаю, зараз ще кави поп'ю і піду, буду сапати. Я встала десь в шість годин, пішла в квітник з мотичкою, але так мокро, що не змогла. Дуже мокро, все липне до мотички, до рук. Вибирати бур'ян незручно, і я пішла робити сніданок. Може, трошечки вже вітер підсушив. Погода, дощу немає, ніби таке трошки вийшло сонечко, ну але чотирнадцять градусів тільки тепла поки що. Якось так, все. Гарного перегляду вам. Так, поки дуже мокро в городі, я зроблю бакову суміш, Магнікур Стар, в мене ще торічний завалявся, і кораген, і обризкаю троянди, і бризну виноград. Далі треба прищепнути виноград, нахилився донизу. Але мушу покласти камеру, бо треба притримувати, щоб не зламати його тут. Все, прищепнула. Класна така штука ця, що прищеплює. І, друзі, також я радію цим першим гронкам. Дуже радію. Я знаю, які сорти я купувала, але не знаю, де які посадила. Мені дуже цікаво, що це виросте. І отут ще є гроночка перші. Вже їм, вже йому четвертий рік, друзі, але я не дуже, ну, розуміюся в вирощуванні винограду. І от пані Алла мені писала, що вже торік можна було залишити грона. Ну, вже пізно, поки що три. Три гронка буде. Хоч би яка пташка чи хтось не з'їв. Спробувати. Ну і, друзі, щоб кращий був урожай часнику, не забуваємо забирати стрілки. Якщо витягується, то витягуємо. Якщо не витягується, бачите, деяка витягується, ну, то значить обламуємо. І не забуваємо одну стрілку чи дві залишити, спостерігати, як тільки випрямиться стрілка, це ознака того, що чесничок можна копати. От, можна його робити по-корейськи, можна смажити. Я таке не люблю робити, тому що в мене сім'я не їсть. А взагалі можна сметанкою. Так, зараз зроблю таку роботу. По два рядочки займу і пообриваю.
Так, друзі, ціле відро з верхом нарвала стрілок. І, мої хороші, стикнулася з величезною проблемою на часнику. Дійшла до середини і помітила, помітила картину ось таку. Ось таку картину посередині. Я вже тут вирвала добру полянку, так склала на межі. Друзі, це фузаріоз, фузаріоз часнику або кореневі гнилі. Ось так вони виглядають. І його, друзі, дуже важко позбутися. Ніяка обробка по листу не допоможе. Тільки через полив. Бачите, ось яке воно, воно все гниле вже. Тільки через полив. І от як мені полити таку грядку, я не знаю. Ну, як не одне, то друге. І воно може скосити весь часник. Це така гидота, що може весь часник пропасти. Єдине, що я зараз можу зробити, це в мене є протруйник для насіння пшениці, можна для насіння картоплі взяти. Я, мабуть, зараз розведу концентрацію, візьму таку гарненьку і, можливо, просто з, друзі, з бачка під корінь, отак прямо, хоча б тако знизу позаливаю, може воно трошки туди потягне, не знаю. Ну, якщо не спрацює, нічого вже не зробиш. Це якщо там п'ятдесят часничинок, то ще так можна зробити. Коли такий лан часнику, ти ж його не прольєш весь. Це треба, там, я не знаю, одне відро на пів рядка, а в мене тих рядків, може, тридцять. Ой, отаке тепер городництво. Засмутилася. Іду буду розводити, хоч що-небудь зроблю. Хоч що-небудь для цього зроблю, щоб врятувати часник. Хоч трошки. Бачите, з краю він здоровший, нормальний, а всередині, отам, де вже почалася хвороба, тепло стало, волога і все, для грибків це рай. Несу стрілки, буду розводити і буду обробляти. От бачите показання: фузаріоз і кореневі гнилі. сто мілілітрів на один літр води на сто кілограмів. Ну, я візьму сто мілілітрів на два літри води.
Такий бастіон, таке воно червоне. Взяла, друзі, чотири літри. Ну що ж два літри на таку ланку? чотири взяла і зараз постараюсь туди в землю під корінь, під корінь. Може, що якраз щось поможе. Все, друзі, все відміняється. Захисна дія вісім тижнів. А через тижнів три-чотири треба буде копати часник. Все, не можна бризкати, тому що будемо їсти з хімією. Не буду. Так, треба виливати назад. Я вилью назад, закрию в якесь відеречко і буду тримати до моменту, коли буду обробляти тюльпани. Тюльпани в мене стоять. Ну, то я в ньому буду замочувати тюльпани. Отак. Якось все, що буде, те буде. Все, іду я буду приступати до прополок. десять сорок п'ять. Буду полоти. Помаленьку, неспішно буду полоти огірки. Неспішно, бо я ще до вечора поморюся. Тому не буду поспішати, скільки зроблю, стільки зроблю. Так, без п'яти три. Знайшла огірки. Вітер страшенний видуває мізки. Огірки просапала, квіточки знайшла рядочок. От. Перець, баклажани до помідорчиків порядок. Помідорчики оброблені вже. Хто не бачив відео по обробці, я прикріплю. Далі знайшла кормовий буряк і кукурудзу просапала. Все від картоплі до гороху порядок поки що. Вже буде цвісти картопля, треба її полоти. Бачите, вже на цвіту.
Жук сидить старий і бур'ян високий. Треба заходити полоти. І йду я в двір, іду я в двір, трошки в трояндах посапаю, бо там теж треба. Вже втомилася, посапаю в трояндах і, мабуть, все на сьогодні. Піду хоча б в трояндах. Я там зранку трошки посапала з краєчку, але дуже було мокро, я покинула. Тут ще під деревами, тим більше. Ну, посапаю трошки, що треба вон мені познімати постіль. Вітер вже нею телепає. Поїм, ну ще зо дві годинки, може, попрацюю. Скільки зможу, і буду вже збиратися на автобус. Така вже гарненька гвоздика, просто безподобна. Не передає колір камера. Вона, вона темніша, вона така м- оксамитова і, як би зараз, може, я якось виберу так кут, щоб вам показати. Не вибирається. І ця інакша. Ця інакша, ця світленька, біленька. Ця з розовою серединочкою, дуже красиві, ароматні, такі солодкі, солодкі, аж такі, знаєте, аж нуднуваті. Красиві. І повний кошечок вже очитків. Як він так швидко наріс? Раз-два наріс. Повернув в другу сторону до сонечка, нехай повертається. І обрієта теж. Ой, така тяжка. Така тяжка, ще тут зіллячко виросло. Так. Поле тяжке, дощ ще йшов, земля мокра. Отак розверну її. І тягнеться до сонця. Папороть уже рівна з тим парканом. Ой, ще знаєте, що я, друзі, побачила? Погляньте, що я тут побачила, мої хороші. Суничка та, що я торік вирощувала з насіння. Ось вона, красуня. Бачите, кілька ягідок є. Клас. Приємно. Отакий кущик, його можна буде потім розсадити.
Бачите, ох і вітер. Ще є зав'язь, бачите, і ще цвіте. Може, я її осінню розсажу. Бачите, тут вже є кілька кущиків, можна зробити. Один, два, три, чотири, п'ять. Оце одна полуничка з насіння, що в мене вижила. Можна вже п'ять чи шість кущів з неї зробити. Ой, іду я далі працювати. Вітер страшенний. Страшенний вітер. Все, в трояндарії порядок. І отут понад бровкою, чуть-чуть, де посаджена гортензія, пройшлася, а там ще бур'ян. Так. Що хотіла вам показати, що буде цвісти спірея від пані Наталі з дачечки. Людина подарувала від щирого серця. Повно цвіту. Забрала отут трошки півників теж, щоб не заважали. Бо вони вже нахилились на ялинку, вже вони теж старі, їх забагато. Також вкоротила хризантему. Вона почне куститися і ще зацвіте, не буде така висока. Дуже красива
Гіпсофіла.
яку я вирощувала з насіння. Так, і від Танюшечки ромашка теж от-от розцвіте, я вже не можу дочекатися. І в цю сторону теж так само просікла, підпушила петунії і цинерарії, аж туди до юки. Прийшлося підв'язати вербозілля, тому що дощ його поклав просто плашмя до землі. Тому я його підв'язала. Непогано ніби вийшло в мене. І забрала трошки, бачите, в відрі наскладала нарцисів. Ось тут якраз по трояндочку. Це остання в мене троянда. Якщо дивитись, тут у мене троянди. І ця остання завершає мій трояндарій, скажімо так. То дивіться, друзі, я тут забирала нарциси і знайшла Торік я купувала і зовсім за нього забула. Дельфіній. Знайшла дельфіній, він такий малесенький, вже в людей цвітуть. А він, видно, тут я його зсікла весною. Знаєте, і він десь з корінчика пустив. Я, мабуть, зараз, поки тут в мене лежить лопата, то я його зараз, мабуть, викопаю, щоб він був на видному місці. І от сюди, до помаранчевої ось такої троянди, отут його посажу. Йому тут буде сонце, буде видно, і з трояндою буде гарно її відтіняти. От, все, йому тут буде добре. Я його буду бачити. Трошки збоку посадила, щоб вже не точно перед трояндою, а трошки збоку. Якось так. Зараз буду це все мити. Лопату, мотичку, винесу ще зілля. Так, і ще маю... А, відкрилися ворота. Ще маю двадцять хвилин. Друзі, піду, підсічу капусточку. Я вже поїла, познімала постіль, попідмітала в літній кухні, все позакривала і йду, підсічу трошки капусту. Вже ж мені буде менше на другий раз. Правда ж, стоячи, це не треба вже нагинцем, бо вже спинка так відчувається за день. <clears throat> Підпушу капусточку. О, бачите, ще селеру підсікла і базилічок. Не збирала вже зілля, воно висохне. Обов'язково висохне. І капусточку, і ранню просікла, і пізню. Зіллячко лежить, але нічого, висохне. Вже ж мені буде менше. Знаєте, підкріпилася, перепочила, можна було ще трошки посікти, а треба їхати. <laughs> Ой, не можу. Так, на наступний раз <clears throat> саме головне цибулю, на часник дивитись навіть не хочу. Ой, цибулю прополоти. Ну і оце до гороху треба знов пробігтися, щоб потім не було дуже багато бур'яну. Він вже є, друзі, тільки що маленький. От. Ось так. <clears throat> Ну, це ще, ще на день роботи. <laughs> А на другий тиждень треба починати <laughs> знов з тої сторони. Ой!
Ну, все, друзі, на цьому я завершую це відео. Спасибі вам за коментарі, вподобайки, за підтримку. Низький уклін, шана всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Божої опіки всім, хто на передовій, швидшої перемоги, мирного неба, усім вам здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, всього самого доброго і світлого. Будьте здорові, до нової зустрічі. До побачення.